Давно я не викладала ніяких відео на свій канал. Важкі часи зараз для України, кожного дня дні жалоби в різних містах – Київ, Одещина, Дніпро, Самар і багато інших міст, де стаються трагедії, всі і не перерахувати. Я ніби й знімала для вас потрошку відео, а викласти не можу, все здається якимсь таким недоречним. А потім помітила, що мені якось самі трішки допомагають життєві відео дівчаток, трішки переключають, відволікають і піднімають моральний дух. Тож вирішила і те, що я знімала раніше, викласти, можливо, когось це відволіче.
Вітаю вас, мої любі підписники. Вже скучила за вами, так давно не знімала, що навіть не знаю, з чого почати. Донька закінчує школу, переживання за те, як вона складе державні тести, брали верх, і якось не хотілося відволікатися на щось, а тепер вже все позаду, успішно все склали, мої думки тепер вільні, і тепер можу знову знімати. Приємного вам перегляду, про все по порядку.
Ідемо з Лєрою забирати сукню. І так символічно, що ми обрали сукню в салоні, який теж називається Валерія, як і ім'я доньки. Я Лєрі так і казала, що тут ми точно повинні підібрати. Сьогодні в нас була примірочка і вже будемо забирати. Сьогодні вже нарешті здали НМТ, тільки що вже забрали сукню на випускний і вирішили це відсвяткувати і з'їсти Макдональдс. Тут, до речі, з'явилось нове морозиво з фісташкою. Нове морозиво Макфлурі з вафельною крихтою та фісташковим топінгом. Це така новинка сезону. Будемо зараз куштувати. Забрали вже з салону сукню. Ось так вам трішки покажу, а повністю вже образ покажу через 2 дні, коли в нас буде випускний. Іду з риночку, купила собі квіти, ось таке антіріну гарненьке. Він, до речі, досить добре у вазах стоїть. І ось такі гарненькі трояндочки. Люди самі вирощують по 20 гривень гілочка. Тут у мене 7 гілочок. І купила полуничку. Хочу сьогодні зробити тірамісу полуничний. Я класичний тірамісу раніше часто робила, а от полуничний жодного разу. І от я дивлюся, зараз багато хто робить таке сезонний рецепт тірамісу полуничний, теж хочу спробувати і з вами поділюся. Дуже люблю місцеві сезонні квіти. Спеціально завжди за ними ходжу на ринок. Вони мені такі ароматні, такі наші рідні, з подихом літа. Сьогодні в мене антірінум. Ще на них в народі кажуть ротики, за ось таку особливість квітки, що коли натискаєш, ніби відкривається ротик. Або ще в дитинстві ми казали собачки.
Так мені подобаються квіти з якимись такими цікавими лініями. Бачите, які гарненькі. Тоді букет має цікавішу форму, не просто круглий, а такий, бачите, з якого боку не подивишся, і є в ньому якась родзиночка за рахунок цих ліній. Поставлю зараз на звичне місце в куточок. У мене завжди ось тут в куточку в кухні на стільниці стоять квіти. Перш ніж щось цікавеньке готувати, я починаю з того, що ставлю собі квіти у вазу, тоді в мене і настрій чудовий, і якось для приготування більше бажання. Тож можна вже тепер розпочинати. Хочу приготувати десерт полуничний тірамісу. Класичний вже готувала, ось полуничний жодного разу. Поки що полуниця є, захотілося і мені такий спробувати. Тож зараз будемо разом це робити. Буду приступати до приготування тірамісу. Як я вже сказала, це буде не класичний тірамісу, а полуничний. Ну, в принципі, інгредієнти там схожі. Печиво савоярді, сир маскарпоне, вершки. Я взяла 20%, тому що там не так важливо, щоб вони прям були дуже-дуже густі, взбиті, а просто трішечки ми їх зіб'ємо. Цукрова пудра, полуничне тірамісу, крем готується без яєць, тільки сир маскарпоне і вершки. І полуниця. Одну полуницю я буду перебивати в блендері і промакувати в ній печиво, а іншу буду різати кубиками і між шарами прокладати. І буду готувати я порційно, ось так кожному окремо в креманочках. Буду вам показувати зараз весь процес. Склала полуничку в чашу блендера, взяла маленьку чашу, краще за два рази зроблю, бо не захотіла брати велику. Посипала цукровою пудрою і буду перебивати пюре. Ось, перебила полуничку в таке пюре, і в нього ми будемо обмакувати печиво савоярді. Тепер зіб'ємо трішки вершки з цукровою пудрою. Я брала 20% вершки. І от пудру додаю просто за смаком. Буду пробувати, якщо захочеться солодше, то додам. І вершки краще збивати холодними, тому краще і посудинку, і ось цей вінчик охолодити в холодильнику, тоді буде краще збиватися. Вершки краще збивати не на високих обертах, а на низьких, тоді, щоб нічого не відслоїлося, і тоді вони краще взіб'ються. Ось до такого стану я збила вершки, більше нам і не треба. Нам такі прям стійкі піки в цьому десерті не треба. І додаємо сир маскарпоне. Він теж такий, бачите, доволі густий, тому крем не буде рідким.
Так. Ось такий у мене вийшов крем. Тільки я б не радила вам брати саме ось цієї фірми маскарпоне сир млековіта, тому що він на самому початку був якийсь трішки з крупинками. Не дуже мені сподобався. Тобто це він не відійшов, а він такий був на початку. І тепер беремо печивко савоярді, ось так швидко його занурюємо у полуничне пюре. Тут я підготувала і половинки, щоб ось так збоку класти. Тепер шар крему. Трішки полуничку ось я порізала, бачите, такими довільними шматочками, кубиками, полосочками. І тепер зверху кладемо трішки полунички свіжої. Не буду багато. Трішки цукровою пудрою так полуничку присиплю. І знову. Тільки ось печиво савоярді потрібно дуже-дуже швидко, бо воно хоч і здається таким сухеньким, але воно від крему і ось цього полуничного пюре дуже-дуже швидко буде розмокати. Тому буквально ось так швиденько ми його занурюємо. Так, і знову крем. Зверху шматочки полуниці я вже не буду класти, а потім просто буду прикрашати. Все можна ставити в холодильничок, щоб наш десерт стабілізувався, і потім прикрасимо. І так я зараз зроблю три такі формочки. У нас ще вчора, ще сьогодні такі зливи по вечорам. Ну, зараз уже дощ притих, але все ж ляпотить. А я дістала з холодильника свої ось ці порційні десерти тірамісу і ось так гарненько прикрасила. Це я сходила на свій квітничок біля будинку і зрізала ось такі гілочки чабрецю тим'яну. Мені подобається, що вони такі, бачите, акуратненькі, тендітні і дуже тендітно і акуратно виглядають в десертах. Не забирають на себе багато уваги, але при цьому такий зелений, гарненький акцентик. Ось другий десертик ось так прикрасила.
А Лірин десерт ми їй дали з собою, бо вона поїхала до дідуся з бабусею. І зараз ще знаєте, що хочу зробити? Пам'ятаєте, я в Аврорі купувала ось таку доріжку на стіл, ще навіть не розкручувала її, не дивилася, як виглядає. От зараз хочу розкрутити, постелити, щоб смакувати десерти в такій красі. У мене ще квіточки є, їх теж поставлю на стіл. Люблю, коли їжа і стіл не тільки смачні, а й гарні. Дівчатка, як мені подобається ця доріжка, така тканина приємна, така напівпрозора, і вона не дуже слизька, не така от прям синтетична, а якась приємна. І мені подобається, що вона така напівматова, не дуже блищить, дуже гарно виглядає. Колір зараз темніше передає, бо в мене ввечері світло тут так собі, знаєте, воно якось трішки кольори, відтінки змінює. Чому я раніше не відкрила і не взяла собі ще в Аврорі якихось відтінків, бо я думаю, що їх там вже немає. Скажіть, дівчатка, хто тоді, коли я показувала, теж собі встиг такі взяти? Бо це я брала ще весною, чи в квітні, не пам'ятаю, чи в травні, ну давненько. І досі якось так я не відкривала, не було в мене нагоди, а це сьогодні вирішила відкрити і мені дуже подобається. Тож треба подивитися, якщо ще десь є, то треба ще собі прикупити інших відтінків. Краса. Такі поєднання зелених відтінків мені подобається. Знов полила злива за вікном і під такий дощик в мене така краса. Все, досить знімати, пора куштувати. Хоча відтінки такі всі приємні оку, що хочеться знімати і знімати. Будемо пробувати, нам смачного. Повторюю, що такий варіант тірамісу саме полуничний я готую вперше. Не знаю, чому раніше робила тільки класичний, бо це теж дуже таке класне поєднання. Дуже, думаю, буде смачно. Ну, що тут може бути не смачно? Вершковий крем, такий ніби морозиво, біле печиво, воно коли просочується, воно таке як бісквітне виходить. І полуничка. Я вважаю, що це ідеальне поєднання. Звісно, що це дуже смачно. Ніжне таке все всерединці. Ну, донька сказала, що їй подобається більше класичний варіант, кавовий, а мені сподобався більше цей. Тільки наступного разу собі я буду більше між шарами додавати полуниці свіжої, бо я побоялась, що буде кисловате, і додала небагато. А я люблю з кислинкою, тому собі буду додавати більше. Смакота. Ну, а це вже ранок того дня, коли у доньки випускний, і вже рано-раненько о 6 ми на зачісці й макіяжі.
Дві паралельні реалії нашого життя – випускний, а позаду алея героїв. Шануємо і пам'ятаємо, що саме завдяки їм наші діти можуть святкувати випускний на рідній землі.
Оплесками зустрічайте екстравагантних, романтичних, спритних і завзятих випускників 11 А класу на чолі з класним керівником Світланою Дмитрівною Місюрою.
Осадчій Вікторії Анатоліївні. Погорілому Олексію Сергійовичу. Прокопенко Валерії Михайлівні.
А тут випускники зі сцени співають пісню Кузьми Скрябіна «Випускний». Але довелося накласти іншу музику, бо, скоріш за все, YouTube ввімкне авторські права.
Нова сім'я. Кішечка, яка довго вже живе в нашому дворі, яка є мамою нашої киці, яку ми забрали додому, народила нам двох кошенят ще 12 квітня. Але вона народила їх не в нашому дворі, ми не знали, де вони. А ось десь тиждень назад ми їх знайшли в сусідньому дворі. Тепер годуємо. От вона єдина кішка, яка <laughs> не дається нам, і ми не змогли її стерилізувати. Тому всі кошенята, які в нашому дворі народжуються, це всі від неї. Такі маленькі, гарненькі. Дівчинка і хлопчик. Угу. Маленькі. Малеча. Іди пий молочко, йди. Є поглядає. <laughs> Бояться ще такі дикуваті. Ми точно знаємо, що вона народила 12 квітня, бо 11-го вона ще була у нас в дворі з животом, потім 12-го не приходила і під вечір прийшла вже без живота.
А це вже наша красунька вийшла погуляти. Її теж народила та кішечка, яку вам тільки що показувала. Як ви знаєте, ми її забрали додому, вона живе в нас, в неї все добре, але без прогулянок вона не може. Це її так донька зараз розважає. І цими милими кадрами я хочу завершити це відео, побажати нам, українцям, щоб ці обстріли припинилися, і головне, щоб ми були згуртовані і підтримували одне одного.